сорок п'ять плюс зарплата і лишитись в Німеччині як працівники. Таких коментарів є дуже багато, тому один короткий відеоролик я для вас всіх запишу. Ще раз нагадую вам коротко, ще не було ніяких змін, полегшень та покращень. Це все всюди є відкритим запитанням. Але окрім того, що я почав активно це просувати і на прямому зв'язку з робочою групою по питанням мігрантів та біженців в Берліні, про що в Телеграмі і раніше ви можете знайти публікації з підтвердженнями, де активно займаються чиновники цим питанням. Е, міністри і міністерки Німеччини також піднімають це питання, тому що всі розуміють, що українці – це вже сотні працівників, сотні тисяч працівників в Німеччині, і це дуже важливо. Тому це питання є відкритим, і за різних сторін цим займаються різні люди. І я, хоч я маленький, там, так казати, маленький, та не чиновник якийсь, але все рівно просуваю цю тему. І тут якраз таки, знову ж таки, дуже важливо, щоб українці тримались разом і просували свої глобальні питання. Тому е, я не дуже хочу це робити, тому що я не до кінця впевнений, що ну, вийде якась кількість людей з того всього, але в січні місяці я, скоріше за все, хотів би створити організацію офіційно юридичну для того, щоб певна кількість людей могла в неї підписатись і допомагати просувати ці питання. Я не знаю, чи воно вам дійсно буде на практиці потрібно, тому дайте знати в коментарях, чи ви б хотіли вступити до моєї організації. Буде достатньо плюсика.